Розділ одинадцятий. Прибувши в Єрусалим, Ровоам з усього Юдиного та Веніямінового поколінь зібрав сто вісімдесят тисяч добірних воїнів, котрі були здатні воювати, аби виступити проти Ізраїлю, щоб таким чином повернути царство Ровоамові. Але до Божого чоловіка Шемаї було Господнє слово такого змісту: «Скажи синові Соломона, Ровоаму, юдейському цареві та всім ізраїльтянам із поколінь Юди і Веніяміна слова, сказані Господом: Не вирушайте, щоб воювати зі своїми братами. Нехай кожен повертається до свого дому, адже все, що сталося, походить від мене». І вони послухались Господнього слова, повернулися і не пішли війною проти Єровоама. Ровоам замешкав у Єрусалимі, а в юдейських містах зі стінами він будував фортеці. Зокрема, він укріпив Вифлеєм, Етам і Текою, Бетсур, Сохо і Адулам, Гат, Марешу і Зіф, Адораїм, Лахіш та Азеку, Цору, Аялон і Хеврон. Усі ці міста племен Юди та Веніяміна він зробив твердинями. Перетворивши їх на фортеці, Ровоам призначив у них начальників, побудував у них склади для харчів, олії та вина. Крім того, забезпечив кожне місто великими щитами та списами, зробивши їх неприступними. Отже, нащадки поколінь Юди та Веніяміна залишились з Ровоамом. Що ж до священників та левітів, то всі ті, що мешкали поміж Ізраїлем, залишивши свої поселення, подались до Ровоама. Левіти, залишаючи пасовиська для худоби та свої наділи спадщини, пішли в Юдею та в Єрусалим, тому що Єровоам та його сини відсторонили їх від святих обов'язків у служінні Господу, оскільки цар призначив власних священників, жерців на узвищах до ідолів та тельців, яких він понароблював. Услід за левітами в Єрусалим пішло чимало простих людей з різних ізраїльських племен, котрі всім своїм серцем прагнули спілкування з Господом, Богом Ізраїлю, аби приносити жертви Господу Богові своїх батьків. Вони зміцнили юдейське царство, три роки підтримували Ровоама, Соломонового сина, адже три перші роки він наслідував Давида та Соломона. Ровоам одружився на Махалат, дочці Давидового сина Єрімота і Авіхаїл, дочки Еліява, сина Єсея. Вона народила йому синів Єуша, Шамарію і Загама. Після неї він взяв Мааху, дочку Авесалома, яка народила йому Авію, Атая, Зізу та Шеломіта.
Ровоам же покохав Мааху, дочку Авесалома, більше, ніж інших своїх дружин та своїх наложниць, а мав він вісімнадцять жінок і шістдесят наложниць, тому він був батьком двадцяти восьми синів та шістдесяти дочок. Ровоам призначив Авію, сина Маахи, першим принцем серед своїх братів, оскільки планував зробити його царем, спадкоємцем престола. Ровоам чинив мудро, призначавши своїх синів по всіх округах Юди та Веніаміна, а також в усі міста твердині, забезпечивши їх продовольством і підшукав для них чимало жінок.